У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. На Полтавщині затримано серійного крадія, який скоїв злочини у Кременчуці та Горішніх Плавнях. У Горішніх Плавнях горіла суха трава. Теракт у Миколаєві. СБУ затримала агентів ФСБ. Трагедія у Кременчуці. Дві пожежі за добу. Є загиблі. У Миргородському районі поліція виявила у місцевого мешканця боєприпаси. Поліція Полтавщини з'ясовує обставини смертельної ДТП, що сталося на трасі Київ-Харків у Миргородському районі. Шахраї виманили 3 мільйони гривень у матері загиблого воїна. У Полтавській області поліція затримала чоловіка, який підозрюється у скоєнні серії крадіжок. Від листопада минулого року і до лютого 2025-го 50-річний чоловік встиг здійснити майже 20 злочинів на території Горішніх Плавнів та Кременчука. Під час оперативно-розшукових заходів правоохоронці ідентифікували зловмисника. Ним виявився 50-річний мешканець Кременчука, який вже мав проблеми із законом. Поліція зафіксувала його причетність до крадіжок велосипедів, електросамокатів, інструментів та інших предметів власності місцевих мешканців. Чоловіку вже оголошено підозру, і суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Проти підозрюваного порушено кримінальну справу за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Минулої п'ятниці на території заказника Лісові озера у Горішніх Плавнях сталася пожежа. Вогонь охопив суху траву на площі 2 гектари. На місце події прибули рятувальники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини. Для ліквідації загоряння залучили дві одиниці техніки та особовий склад.
По прибуттю на місце виклику рятувальники виявили горіння на площі 2 гектари. Поки що до ліквідації залучається два відділення 17-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Також у ДСНС нагадують про відповідальність за спалювання сухої рослинності.
Даний випадок пожежі саме на цій території в нас не вперше. Були випадки напередодні також горіння залишків сухої рослинності. Закликати, що за випалювання і спалювання сухої рослинності на сьогоднішній день передбачена адміністративна відповідальність для громадян у вигляді накладення штрафу.
Причини займання наразі встановлюються. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією затримала чотирьох агентів російських спецслужб, які готували терористичний акт у центрі Миколаєва 14 лютого. Внаслідок вибуху загинули троє українських військових та мирна мешканка. Ще семеро людей отримали поранення. Рашисти використали 42-річну жінку з Полтавщини, щоб передати вибуховий пристрій. І вона, напевно, не підозрювала про його справжнє призначення. Вибухівку активували дистанційно, щойно жінка підійшла до українських військових. Злочин розкрили по гарячих слідах. Виконавцями виявились четверо неповнолітніх з Полтавського району, яких окупанти завербували через телеграм-канали. За інструкцією російських кураторів вони виготовили вибуховий пристрій та передали його жінці. Після цього чекали на винагороду від ворога.
За наявною інформацією, ворог завчасно підготував ліквідацію своєї агентки як зайвого свідка теракту. Тим часом неповнолітні фігуранти після підготовки і передачі вибухівки залягли на дно по своїх домівках, де очікували на гроші від окупантів. Там їх і затримали українські правоохоронці.
В їхніх телефонах знайдено докази контактів із ФСБ, а також компоненти для виготовлення вибухівки.
Наразі чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України. Це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб, що призвів до загибелі людей. Зловмисники перебувають під вартою. Незважаючи на юний вік, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Служба безпеки України закликає громадян бути пильними та не піддаватися на пропозиції швидкого заробітку в сумнівних телеграм-каналах. Якщо вам пропонують здійснити підпал, мінування або зібрати інформацію для ворога, повідомляйте про це в чат-бот Телеграм «Спали ФСБшника». Дві пожежі за добу, дві загибелі. Трагічні випадки сталися 18 лютого у приватному секторі Кременчука та селища Семенівка. О 15:47 на лінію 101 надійшло повідомлення про займання будівлі на вулиці Ніни Сторчак у Кременчуці. Вогонь охопив літню кухню, а через сильне задимлення рятувальники працювали у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Під час ліквідації займання було знайдено тіло людини без ознак життя. Завдяки оперативним діям вдалося врятувати будівлю від повного знищення. Однак вогнем пошкоджено конструктивні елементи, домашні речі та стіни. О 20:43 до рятувальників надійшло ще одне повідомлення – пожежа у житловому будинку на провулку воїнів-інтернаціоналістів у селищі Семенівка. Під час гасіння пожежі у кімнаті було виявлено тіло загиблого. Внаслідок пожежі вогонь знищив меблі, домашні речі та пошкодив стіни й стелю будинку.
Проте будівлю вдалося врятувати від повного знищення.
Шановні громадяни, рятувальники нагадують про необхідність дотримання елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Не перенавантажуйте електричну мережу, не користуйтеся пошкодженими зарядними пристроями до мобільних телефонів чи подовжувачами, стежте за справністю вашого пічного опалення, не дозволяйте дітлахам бавитись із сірниками та не паліть в оселі. Лише дотримання цих елементарних правил допоможе забезпечити безпеку в вашій оселі.
ДСНС закликає всіх: бережіть себе та своїх рідних. У разі загоряння або запаху диму негайно телефонуйте 101. У Миргородському районі поліція виявила у місцевого мешканця боєприпаси. 18 лютого в одному з сіл Лютинської громади оперативники та слідчі відділення поліції номер 1 міста Гадяч провели обшук у помешканні 55-річного чоловіка. Правоохоронці вилучили гранату F1 із запалом та понад 40 набоїв до автоматичної зброї. Знахідки направили на експертизу. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами». Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Наразі слідчі встановлюють, звідки чоловік отримав боєприпаси та з якою метою їх зберігав. Дорожньо-транспортна пригода сталася 18 лютого близько 5:45 поблизу села Красногорівка. За попередньою інформацією, мікроавтобус «Форд Транзит», за кермом якого перебував 68-річний водій, зіткнувся з велосипедом, яким їхав 65-річний місцевий житель. Від отриманих травм чоловік помер. Наразі слідчі вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людини». Правоохоронці встановлюють всі деталі трагедії та закликають водіїв бути максимально уважними на дорозі. На Полтавщині затримали групу шахраїв, які виманювали гроші у громадян, видаючи себе за працівників банку. Однією з їхніх жертв стала мати загиблого військового. Жінка втратила 3 мільйони гривень державної компенсації. За даними слідства, зловмисники отримували персональні дані людей та телефонували їм, використовуючи технологію підміни номерів. Вони представлялися співробітниками Служби безпеки банку та переконували, що рахунки жертв нібито зламані. Під приводом захисту коштів шахраї змушували людей самостійно переводити гроші на так звані безпечні рахунки. Саме за такою схемою 58-річна мешканка Одещини перерахувала шахраям 3 мільйони гривень компенсації, яку отримала після загибелі сина військовослужбовця. Зловмисників затримали на території Полтавської області. Нині вони під вартою. Слідчі встановлюють інших учасників злочинної групи. За попередніми даними, ця мережа встигла провернути близько 500 подібних епізодів по всій країні. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе, усе буде Україна!